Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, 24 листопада. Важливу роль у нашому житті відіграють рослини. Рослини – це одне з чудес природи. Вони відрізняються по формі і кольору, будовою і тривалістю життя. Які ж рослини живуть довше усіх? По тривалості життя рослини поділяються на три групи: на однорічні, дворічні і багаторічні. Однорічні рослини живуть один сезон, всього декілька місяців. Навесні вони проростають з насіння. Спочатку виростає корінь, стебло і листки. Влітку цвітуть, дають плоди з насіннями. І восени ці рослини відмирають. Це пшениця, рис, кукурудза, просо, ячмінь, помідори, огірки, баклажани, гарбузи і так далі. Ви, мабуть, помітили, що однорічні – це тільки трав'янисті рослини. На другий рік, щоб отримати від них плоди і насіння, їх потрібно знову висівати. Дворічні рослини. Серед городних і польових рослин є такі, які на першому році життя проростають з насіння, але не цвітуть. Квіти і плоди з насінням з'являються у них на другий рік. Давши насіння, ці рослини відмирають. Це морква, капуста, буряк, петрушка. Це дворічні рослини.
А є ще багаторічні рослини. У багаторічних трав'янистих рослин є цибулини, бульби, кореневища. З них щорічно виростають нові рослини. Вони цвітуть, плодоносять і відмирають, а цибулини, бульби, кореневища зимують у ґрунті. Багаторічних рослин у природі дуже багато. Це цибуля, часник, тюльпан, нарцис, гладіолус, кропива, кульбаба, суниця. Також до багаторічних рослин відносяться дерева. Вік багатьох дерев дуже довгий, 15-20 років, то для дерева тільки дитинство. Сосна вважається дорослою у 70 років, а дуб не раніше, ніж у 100 років. Можна зустріти дуби, яким понад тисячі років. Щороку дерева і кущі утворюють насіння. Отже, дерева і кущі живуть багато років, тому їх і називають багаторічними рослинами. Сьогодні ми продовжуємо створювати цікаві предмети з осінніх листочків. І я пропоную створити з осінніх листочків дівчат, осінніх подружок. Для цього я назбирала листочки з різних дерев, яскравих кольорів. Це листочки дубу, клена, липи. Для аплікації нам потрібні ще прямокутник рожевого кольору, маленький квадрат червоного кольору, фломастери, клей, клейонка, пензлик, ножиці, аркуш паперу. Спочатку я придумала, як будуть виглядати мої дівчатка. Підібрала листячко, які найбільше підходять для волосся, сукні, рук, обличчя. Я вирізаю з прямокутника рожевого кольору, складаю його навпіл і вирізаю відразу два обличчя. У листочки потрібно зрізати гілочку, щоб не заважала нам.
Намазувати потрібно обережно, так як листочки у мене підсушені і вони легко ламаються. Добре намазую клеєм, щоб листочки змокли і міцно трималися. Це сукня першої дівчинки. Обережно притискаю серветкою три листочка, це зачіска, і обличчя куточком вгору, нібито краплинка водички. Для ручок підібрала довгий листочок, зрізаю гілочку, розрізаю обережно листочок навпіл, розташовую з двох сторін. Обережно притискаю серветкою. Створюю другу дівчинку. Для сукні підібрала листочок дубу. Волосся листочок клену. І приклеюю готове обличчя. З квадратика червоного кольору вирізую круг. Розрізаю навпіл, це ротик. Фломастером малюю оченята. Ось такі осінні подружки у мене вийшли. Ви можете підібрати листочки і створити з них будь-кого. Чекаю ваших робіт. А на наступній зустрічі ми з вами поговоримо про рослини Червоної книги. До зустрічі, малята!